Ну, ось почали вже тему заторів, і дійсно досить часто вони виникають у великих містах саме через неправильно припарковані автомобілі. Водії часто нехтують правилами і не тільки заважають пішоходам, але й створюють транспортні колапси. Більшість зауважують, що раді були б правильно паркуватися, але місць немає.
Проблему з нестачею паркомісць чудово вирішили у німецькому Вольфсбургу. Там збудували дві автоматизовані вежі заввишки 48 метрів кожна. Разом вони можуть розмістити 800 автівок. Автомобілі паркуються і покидають будівлю за допомогою двох спеціальних ліфтів.
У 2014 році вежі потрапили в книгу рекордів Гіннеса як найшвидша автоматична система паркування у світі. Автомобіль піднімається від входу до найвищого парковочного місця всього за 1 хвилину і 44 секунди.
Такі висотні парковки допомогли б вирішити чимало транспортних проблем у Києві. Ну а поки у столиці відповідних будівель немає, водії часто кидають автівки будь-де. Чи можна покарати їх за таке порушення, дізнавалася наша Катерина Соляр.
Паркуючись з порушенням правил дорожнього руху, водії зазвичай пояснюють це відсутністю парковочних місць. Однак водій даного авто не дійшов до парковки всього-навсього якихось 15 кроків.
У даній ситуації пояснити, чому порушив правила дорожнього руху та припаркувався на тротуарі, водій не може.
Що змусило припаркуватися вас тут, а не на парковці?
Пішоходи в черговий раз, обходячи припарковані на тротуарі авто, констатують.
У нас люди звикли не платити. Ну як же так платити за те, що стоїть машина? Розумієте? І ні копійки не треба платити, хоч цілий день стоїть на Хрещатику автомобіль.
Авто на тротуарі заважають руху пішоходів, а от припарковані на зебрі загрожують їхньому життю.
Паркувати своє авто на пішохідному переході та в 10 метрах від нього суворо заборонено правилами дорожнього руху, тому що це змушує пішохода раптово виходити на пішохідний перехід, тим самим наражаючи своє життя на небезпеку.
Зараз після запровадження реформи МВС за дотриманням правил дорожнього руху мають слідкувати патрульні поліцейські. Тож викликаємо наряд.
Ви зателефонували в поліцію міста Києва. Чекайте з'єднання з оператором служби 102.
Я вас слухаю. Чекайте, поліцію направляємо.
Дякую.
За півгодини ми побачили, як до місця правопорушення підійшов патрульний, щоправда, піший. Поглянувши на автівку, констатує, на власника авто чекає штраф у 255 гривень. Плюс послуги евакуатора, якщо машину заберуть на штрафмайданчик, складуть 740 гривень. Та по 140 гривень за кожен день простою машини. Та це лише у тому випадку, якщо правоохоронець складе протокол. Однак виписати протокол про накладення адмінштрафу особисто він не може.
На самом деле я, так сказать, должен вернутися на свій участок, чули, мене вже визивали, так що вибачайте.
Тому викликає евакуатор та патрульний екіпаж і переконує, його колеги займуться правопорушником.
Значить, треба під'їхати, евакуювати автомобіль. Можете сразу визвати евакуатор, щоб поки доїдете, він теж поки доїде.
Поки чекаємо на евакуатор, фотографуємо правопорушення так, щоб на знімку було чітко видно номер автівки та територію, де вона зупинилась. Бо ж якщо до прибуття патрульних водій встигне покинути місце незаконної парковки, то фото нам знадобиться для того, щоб довести патрульним, що виклик не був хибним. В іншому випадку штраф сплатимо ми.
Якщо б от він приїхав, постояв і уїхав, то есть нічого його не це, то зараз немає таких санкцій, щоб його можна було за це притягти.
Поки чекали екіпаж, минуло ще хвилин 15. Власник-порушник з'явився одночасно з правоохоронцями, спокійно сів у машину і поїхав. Патрульні розвели руками. Щоправда, правозахисники переконують, якщо надати поліцейським фото та вірно складену заяву про правопорушення, свідками якого ви стали, то вони будуть зобов'язані передати справу до суду.
Будь-які фактичні дані, які вірно зафіксовані, вони є доказами по справі, де буде розглядатися адміністративне порушення правил дорожнього руху. І якщо це буде вірно задокументовано, що ми стали свідками, як було порушувалось правила дорожнього руху, ось ми зафіксували це або фото, або відео. І разом з таким актом це суд може прийняти як доказ по справі.
На жаль, складати такий акт разом з нами поліцейський патруль відмовився. Тож доводиться констатувати, що наразі найбільш впливовим механізмом дії на таких от водіїв є осудливі пости у соціальних мережах.
Дуже часто пишуть люди, які вибачаються. Найсмішніші історії, коли люди надсилають через 20 хвилин фотографію перепаркованого свого автомобілю. Ну, тобто це дуже швидко діє. Якщо почитати коментарі, дуже часто люди пишуть: "О, це мій сусід, зараз піду йому розкажу". Або людина пише: "Пробачте мене".
Насправді ж знайти паркомісце навіть у центрі столиці не так вже й складно. Всі вони мають відповідні вказівники. Окрім того, визначити найближчу до вас парковку допоможе інтерактивна мапа, яка є у вільному доступі на сайті «Київтранспарксервісу». Варто зазначити, що лише у центрі столиці офіційно працює 15 парковок, послуги яких ви завжди можете оплатити доступним для вас способом, будь то термінал, паркомат або за допомогою програми «Мобільне паркування».
На сегодняшний момент у нас 39,5 тысяч парковочных мест, 24 тысячи с копейками. Они в стадии приведения в соответствие для облагораживания, да, облаштування паркувальних майданчиків. Реально действует порядка 14.
У центрі за послугу парковки ви сплатите 10 гривень за годину, на околиці міста – 5 гривень. Ті ж, хто залишає машину на паркомісці, говорять, заплатити таку ціну можуть дозволити собі всі власники авто.